Ну все, коротше, жопа. Закриваємося. Дочекалися. Кризис. Не витягуємо. Спулка FEDKO. Конець. Все так, як ви хотіли. Так, як ви сподівалися. Повний кузов. Коротше, вон взяли тарантас. В оренду випросили, випросили, щоб дали нам поїздити. Загружаємося і валимо отсюда. Всім привіт! Мене звати Михайло, я займаюся вантажоперевезеннями в Європі вже п'ятий рік. І зараз покажу вам, де живуть перевізники, які такі неуспішні, які кидають водіїв багато, від десяти там, до ста водіїв, ось такі. В них, бачите, комнатки, у кожного своя комнатка, тут вони переховуються. Пройдімо, будь ласка. Ось така кімнатка, ну, з усіма якби удобствами. Тут є стіни, є підлога, є стеля з лампою. Тому досить зручно, якщо ти набрав багато лізінгів і кинув багато водіїв, я кажу, там сто тисяч навіть водіїв кинув, там заробив на їх зарплаті багато. Тому потрапляєш в таке досить чудове місце з речами, там все, що мені треба, колеса взяв з собою, там сумку цю клетчату. І переїжджаю. Розгрузив речі, зараз їду, треба мені взяти інструмент, бо не можу розібрати стілаж. Ну, ось такі діла. Насправді, що <clears throat> в транспорті, ну, чергова наче криза назріває, вже тих криз було, я навіть не знаю, три чи чотири. І ось чергове щось назріває, і це, як завжди, на зиму, зимою і так не солодко. І ще має бути щось так тапає вже. Коротше, чого я вирішив знову почати знімати, бо писали люди, яким цікаво там мене дивитися. Писали мені на Фейсбуку, що знімаю, хоч щось знімаю. Ну от знімаю хоч щось, і хоч як дали мені якусь штуку, яка має допомагати знімати, щось ніхіра вона не допомагає. Ще попереджу, що буду знімати з матюками, бо часи зараз такі.
Має знімати мене, знімає воно щось, що завгодно. Коротше, така штука блогерська. Зараз займаюсь я, бо в мене все в офісі зберігались всі речі, там і масла, і колеса, все, що для вантажівок, все зберігалося в офісі. Зараз зняв додатково склад і буду перевозити туди ще ці речі з офісу. Роблю це я, звичайно, сам, бо всіх водіїв я звільнив, і ніхто мені не допомагає, і все їсть сам, і все роби сам. Це так кажуть ті невдахи, хто, коротше, психовані, да? Бросають машини, потім пред'являють працедавцю. Що працедавець не такий. Ну, ребята, ви ж приїхали в Європу, хочете тут по-європейськи працювати. А самі ведете себе як в колхозі. Обідився, бросив машину, щось там напридумував, в інтернеті обісрав. Ну, нічого дивного, але неприємно просто. Одна теж це з причин, чому я перестав знімати для Ютуба. Були ще більш важливі причини, вони залишаються. Але це така теж багато людей заздрять, і ти ж наш, ти ж вирвався, ти ж ти вирвався, треба тобі насрати. Бо, ну, просто, просто писали якісь бридкі коменти, навіть люди, які, яких я не знаю, які не знають мене. І, ну, просто все це, блін. Це почалося ще давно, цих, це обсирання в інтернеті. Спочатку YouTube наче допомагав якісь речі. Е, то потім перестав він допомагати, навіть почав робити шкоду для фірми, так мені здається. Ну, буду вам знімати, щось казати. Побачимо, що з цього вийде. Може, наче такий якийсь щоденник. Просто буду записувати свої думки. Бачите мене, глаз червоний, бо плакав, бо кинув багато водіїв і плакав, як я оцими руками, як я їх кинув. Неможливо, зараз просто піду все роздам людям. Звісно, ніхто в нашій фірмі водіїв не кидає, бо це просто без сенсу, коли тратяться великі зусилля, щоб просто найняти водія. Ми, правду кажучи, я думаю, це в усіх фірмах так, така ситуація, що беремо просто Будь-кого, хто перший з'являється з правами, з візою, того й беремо. Бо немає часу когось чекати, бо ще три тижні працевлаштовувати водія. Ну і це просто звучить абсурдно, коли нормального водія фірма звільняє, а ще й кидає для чогось. Звісно, доброго водія будуть тримати всіми силами і, не дай Боже, там його якось образити. Але якщо і людина вже вирішила іти, то е, зазвичай важко його якось втримати, цю людину. Натомість мають бути якісь способи, щоб, ну, прямо кажучи, позбавлятися людей, які тягнуть фірму на дно. Так? І такі люди, вони не можуть утриматися в жодній фірмі. І якимось чином десь звільняють їх, десь створюють такі умови, щоб вони пішли. І ці люди кочують просто від фірми до фірми, ображені на весь світ. Ну, що, що я можу тільки порадити? Змінити професію. Як, як приклад, там, там таких прикладів просто е, немерено. Людина приймає нову машину Івеко, їдеть і на другий день десь зникає, да, там на дві години не відповідає. Каже, що на сервісі у вас е, ну, дурні, довбойоби, я ж сказав, довбойоби на сервісі, не помазали сідло на новій машині. І він дві години ходив, шукав, такий молодець, знайшов смазку для сідла, змазав. На машині, де є автоматична, сука, смазка. І от, ну, розумієте, ну, що йому сказати просто? Ну, що сказати такій людині, який вважає себе досвідченим водієм, і коли, ну, є тиск часу, і він дві години, реально дві години, це без перебільшення, ходить, шукає смазку для, сука, сідла, де є автоматична смазка, де можна, блядь, отак посмотреть і побачити, де є отвори для смазки, якщо ти вже не доганяєш, що на машинах в двадцять третьому році, двадцять першого сторіччя автоматична смазка. Вибачаюсь. Але так воно і є. І тоді з'являються дописи, да, в інтернеті. Мене ганяють, не дають відпочити, бо ти дві години займаєшся хуйньою. А потім шеф з тобою погано. Ну як скажіть, як з такою людиною розмовляти? Коли на тебе тисне логістика, Тисне час, так, ми працюємо в кризисні часи. Тут хто, скажімо, хто більш агресивний, той і виживе. І ми витрачаємо час, щоб змазати сідло там, де машина сама його змазує. Це просто один такий з прикладів. Їх насправді то можна знайти багато. Просто це, бачите, з того, що накипіло. Накипіло, тому я вам і жаліюся на це. Справді жалітися немає на що. Фірма розвивається з того часу, як ми останній раз з вами бачились, то, мабуть, вже вдвоє більше машин з останнього відео. Якщо хочете, подивіться. Не хочу називати вже кількості. Бачите, вже тут у мене сок є яблучний, прозрачний. Все в мене є. З К Ф Ц відерко є. Тому проблема є в тому, що є насправді дефіцит водіїв, і через це не можна працювати з кадрами. Немає можливості залишати кращих водіїв і звільняти гірших, на їх місце брати кращих. Немає такої можливості, бо, ну, бо розумієте, що <laughs> бо беруться всі, всі, що є. А ті, які оказуються там рукожопами невдахами, то вони ще й роблять потім пакості. І ніяк я ось думав, яким чином можна від цього застерегтись. Можна до церкви сходити, крестик повісити. Не можна ніяк. Якщо ти не розпізнав е, такого чудо-працівника одразу при прийнятті на роботу, а дуже важко таких розпізнати. Є там певні методи, але на сто відсотків вони не працюють. Якщо не розпізнав, то він прийде і обгадить тобі фірму. Бо за деяких ми, ну як вже пізніше, пізніше вже контактували з попередніми фірмами цих робітників, і нам там вже розповідали про них цікаві речі. Питання, чому одразу так не поцікавитись? Тому що машина стоїть і треба взяти людину, руки, ноги в нього є, карта до тахо є, права є, і береш, і, і він їде, дійсно, машина не стоїть, працює, а потім проблем виявляється ще більше.
Але це невеликий відсоток, так, щоб бути чесним, то вісімдесят, а навіть дев'яносто відсотків водіїв, вони просто працюють, виконують роботу, отримують зарплату, а, якісь навіть десь там рятують фірму. І просто про них тут якби, ну, подякувати, а більше немає що там казати. А про тих е, <laughs> оборотней, да, чи як ми їх придумаємо, як їм назву придумаємо, професіоналів. Про них можна багато розмовляти, бо весь, весь адміністративний персонал, до, до речі, у нас він вже більший, ніж тільки я і жінка, він, весь цей персонал працює, і він створений цей персонал, щоб працювати з такими проблемними водіями, щоб з ними нянчитись. А так все нормально. Знову я в офісі, ну, в такому вигляді це важко назвати офісом, але тим не менш, це є офіс. Привіз інструмент, він мене не раз спасав. І тепер мені треба розібрати цей стілаж. Стілаж клас, класний. двісті кілограм може на полку, а може більше. Може навіть більше, я щось помиляюсь. Я чотири, чотири, коротше, на одну полку е, клав чотири диски вантажних. Скільки там один диск? тридцять кілограм. Ну да, двісті кілограм не перевищили точно. Навіть якщо він п'ятдесят, то, мабуть, він не п'ятдесят, тридцять, мабуть, кілограм десь важить один диск. Ось чотири диски на нижню полку я складав. І цей стілажик мені по акції за п'ятсот злотих дістався. Тому зараз оце соберу. І оце все якось треба вмістити в пікапа. Ну, я думаю, що влізе, то воно так здається, що тут багато. Ну, до речі, зручна машинка, пікап рекомендую всім. І вогнегасників багато в мене, кому треба, можу висилати. Давайте, хто найбільше поставить лайків, чи як там. Хто найпише найкращий коментар, тому оцей вогнегасник висилаю. Напишу на ньому ще FEDKO. FEDKO ще буде написано, з логотипом FEDKO. Такий цей. Ще в мене є така карта, і я тут недавно помітив, бачите, що тут написано? Хто багато їздить по німцях, скажіть, ну що це оце за хуйня? Що це таке? Дечланд. Це що, блядь? Це якась, блядь, румунська карта чи що? Дечланд. Короче, такое. Це тут все. Десь тут ще мій лідоруб. Бачили колись лідоруб? У мене є лідоруб. Дивіться.
А у вас є лідоруб? У мене є. Ну все, хватить пиздіти, починаємо працювати. Ну ось, коротше, десь так вийшло. Трохи вільніше, цей стілаж я теж заберу пізніше. Але вже немає сенсу зараз щось пхати. Поїду вже і так наступного разу це все забирати. Трошки більше місця. А, оця фігня. Та, це треба не забути. Це кому треба синтетичне масло до ем, гідропосилювача. Нахер мені не нужно. Тоже в подарок е, даю, хто напише найкращий коментар. <clears throat> Теж його можна в якусь коробку стару залити. І ще в мене є два акумулятори, це нікому не даю. Це мені в подарок дісталося від ділера Івеко. Гелієві акумулятори в машинах теж стоять гелієві. І, але до двох машин було три комплекти акумуляторів. Ну, тому ділер каже, нічого не можу зробити. На. Тому хороші ділери в тому західнопоморському, звертайтеся. Може, і вам вдасться отримати акумулятор. Дві штуки, ну, по-моєму, дві п'ятсот один щось таке стоїть, бо це гелієві. Навіть не знаю, куди їх втулить, бо машини ті, що нові, вони з новими акумуляторами, тому тут до цих ще не скоро черга дійде. А ті, що старі, то я їх за рік буду продавати і, ну, жалко туди ставити ці акумулятори. Тому, мабуть, тут згниють вони. Ну, як у українця ще може бути. Це холодильник, це я буду тут щось там. Він залишиться в цьому офісі. Він у нас запасний, коли на якихось машинах ламається холодильник, то ми цей даємо. Бо вже один раз користувалися таким чином з них, з нього, а один раз він був потрібен, але його тоді ще не було. Тепер є, коли ламається холодильник, таку штуку даємо. Сам з ним їздив, і на легковій їздив, і на Івеко їздив, бо на другій Івеко одразу не працював холодильник. Це теж ви можете там почитати, що там один лось обісрався. Ну, блядь, нахіра їсти просрочені продукти, а треба було всього-навсього заїхати на сервіс, на який його посилали. Там за дві години зробили холодильник. Нова машина по гарантії зробили одразу. Ніхто не перевірив той холодильник. Але я з, з оцим їздив, на нижній полиці він у мене стояв, а я спав на верхній. Зараз він буде тут стояти, будемо туди складати якісь там ніштяки, щоб годувати водіїв, яких ми хочемо кинути. Тут теж поставимо диван для водіїв, яких хочемо кинути, якийсь столик. Взагалі я вже розмовляв з... Не можу переключити камеру на себе, тут яке, якесь приложення, буду показувати вам оце все. Розмовляв з власником цього всього будівлі цієї всієї, отої і отої. І переїхати ми можемо в оцей офіс. Не будемо показувати, що там написано. Чи в цей, чи наступний. Ні, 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 в цей четвертий. Це має бути четвертий офіс. Згодом маємо переїхати туди, там буде трошки більше місця, щоб кидати водіїв. Там якісь навіть спеціальні устройства можемо поставити, щоб для автоматичного кидання водіїв. Бо ми хочемо в наступному році вирости до тридцяти машин, нам треба якомога більше водіїв кинути до цього моменту. Ну так, склався я, зараз покажу вам, що я там наскладав. Слухайте, ну хто до цього моменту додивився, то я вам сочувствую, чесно кажучи. То вам взагалі немає що робити. Це бачите, як у нас тут офіс не офіс, база не база. Наскладав воно. Що там тільки немає. Приїхали, бляха, в Польщу, приїхали з жінкою, з двома рюкзаками, там були подушки і сковородки. Зараз оце, блядь, оце все наше. І машина, до речі, наша. Ні, пизжу, машина не наша, машина в лізингу. Ось така от. Тама Поможанська п'ять. Приходьте. Ми вас тут ласкаво просимо.